Вітаю вас, друзі! До вашої уваги наш відділ відгодівлі. Як бачите, він в такому критично замазаному стані. 3 дні назад звідсіля поїхали останні тварини. Останнім часом тут жило лише 10 свиней на відгодівлі. А саме приміщення розраховано на 40 голів. Тому бачите, якщо приміщення завантажене меншою кількістю голів, чим потрібно, тому фекалії знаходяться в деяких зонах зверху і вони не провалились під щілинну підлогу. Якби ж до останнього часу тут було завантажено 40 голів так, як потрібно, то такого б не було. Зараз я це приміщення буду розмочувати. Після цього будемо мити. Потім будемо відкачувати рідкий гній із під щілинної підлоги. Потім будемо дезінфікувати гарно приміщення. Потім ми його просушимо. І після цього завантажимо нову групу відгодівлі. В годівницях дещо було залишилось, я вибрав. Зараз включу розмочування. Розмочування у нас вгорі. Звичайно, як тут вже певна кількість днів немає тварин, то вологість висока в приміщенні. У нас саме горище, воно на сьогодні не утеплене. І я збираюся якраз до наступної групи, коли в цей період, найближчі 2 дні, постараємося утеплити потолок. Ну, вірніше, не потолок, а горище, мінватою зверху покласти.
Тому що зиму попередньо прожили були свині без утепленого потолка. Тоді в морозні дні. В цьому місці, мабуть, іній так, ну не іній, а так, бачите, аж на півдощ навіть збирався волога. Але було не критично. Це лише в морозні дні був такий ефект, як оце ось. Чому я не втеплив у минулому році? Зараз вам покажу. Так. Тому що зверху, в тих от отворах, туди намітався сніг. І ми ще в минулому році хотіли зробити там все толком. Спочатку запінити його піною, ті всі отвори, а потім уже утеплити. Але так воно вже дійшло аж до весни були в минулому році, так ми його і не займали. Але зараз буду це вже я виправляти. Відео знімемо, покажемо. Тому що потолок потрібно утепляти. Однозначно. Так, а ось у нас, дивіться, яка яма. Хотіли ми зробити каналізацію і ще в цьому році. Так, вирили таку яму для того, щоб докопатися до труби. Ну і далі туди, значить, десь 70 метрів мені потрібно копати траншею і ставити 250-ту трубу на навозовидалення. Так, зараз постараюсь полізти я цю яму. Може, і на одне болото. Так от, не доробили ми його, можна сказати, із-за того, що така от осінь волога. О, все, доліз. Так, бачите, аж онде труба каналізаційна. Ну і тепер потрібно, значить, з'єднатися з нашим опоросником сараєм. 70 метрів потрібно труби. І виходить, що каналізація буде працювати таким чином, що із цього сараю я відкриваю пробки, воно добігає до наступного сарая, а потім із того сарая йде по тому сараю в трубах під сараєм, і потім йде вже в наше навозосховище. Отак, друзі. Але, на жаль, осінь така, що не змогли ми це доробити. Ну, те. Поморочуся, звичайно, зараз я з тим, щоб відкачати ці всі навозні гноєві ванни. Тому що мені зараз прийдеться гарно і перемішувати. Якщо не перемішувати, його не відкачається.
Відкачувати звичайним буду фекальним однофазним китайським насосом. Ви неодноразово вже бачили його у нас на відео. Отак от, друзі. Значить, кому буде цікаво, ви можете знайти у нас плейлист по цьому приміщенню. Ми в минулому році його влітку зробили повністю реконструкцію цього приміщення. Ми всі етапи реконструкції показали в нас на відео. Та як навіть ми цю трубу ложили каналізаційну. Це також там можна знайти. Бачите, там пісок он ще є. Ну, одним словом, там ми все відео показували. Кому цікаво, беріть, дивіться. Там 250 ПВХ каналізаційна труба українського виробництва Металпласт Харків. Це пробка з краю тут. Установили каналізаційну трубу. Зараз вже будемо засипати її повністю піском. Так, рівень є. Можливо, тут і більше нахил, ніж 1 см, але тут вже вимірювати ми до міліметра не будемо. Все, засипаємо піском. Одягнув я на камеру мусорний пакет, обтягнув скотчем. Це, можна так сказати, захист від вологи. Також це саме зробив із двигуном вентилятора і з датчиками також. Зараз включу систему розмочування годин на 5. Ну а потім зайду із нашим штільом, із мойкою та й буду мити. Варто це, звичайно, було зробити ще в перший день, як звідсіля забрали тварин, але те ж таке вже так вийшло. Ну, після цього будемо ми відкачувати навоз. Да, друзі, дуже хотілося таки встигнути зробити каналізацію. У мене виходить тут пробка одна і тут пробка одна. Так, я взяв, відкрив, воно все збігло за 1,5 хвилини і ніяких проблем. Але, на жаль, не встигли зробити, тому прийдеться зараз поморочитися, відкачувати прямо звідсіля, змішувати тут. Ой, воду, можливо, ще прийдеться додати. Друзі, розміри приміщення десь, наскільки я пам'ятаю, 9,3 на 3,5. На 40 голів розраховано. Площа на одну голову 0,75 квадратних метра, це до 110 кг. Ну а далі або ми його в 110 продамо, або ж, якщо будемо годувати до більшої ваги, то в такому випадку Просто більших береться там з обох відділів там. Самих найбільших взяли, допустим, продали, а там тоді площа на остальних тварин вона вже збільшується. Так, друзі. Що, включаю розмочування. Давай бігом виходжу звідсіля. Так, в приміщенні пішов дощ. Так, ну як би так, щоб вам видніше було, а я вже мокрий. Так, ну я думаю, ви зрозуміли. Три форсунки, вони крутяться і розбризкують воду. Таким чином ми гарно зволожимо приміщення і після того вже зайдемо мить. Тому що без розмочування дуже важко мити його. Зрозуміли? Саме приміщення. В кого нема такого розмочування, рекомендуємо. Дуже зручна річ. Так, все, друзі. Йдемо займатимося далі справами. Я вам хотів показати приміщення. Знаєте, ми завжди показуємо, як воно чисте, таке гарне. Ну, а бачите, воно і таким буває. Ну, а тоді, звісно, покажемо, яке воно буде чисте. Все, друзі, всього доброго, до зустрічі. Слава Україні!